Моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги, тримайся, нене, стій заради діток, заради віри, правди, мирних днів. Ти не одна розкидано по світу мільйони твоїх дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог і ще з злого план, не здайся, моя рідна Україна, не смій клонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення миру. І добра. Просімо українців всього світу, просімов Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили стояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог чує кожне щире покаяння, молитву серця душевний плач. помножмо всі зусилля та благання, скажімо, кожен, Господи, пробач, щоб відродилась нинка Україна, щоб у крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру. Don't pray.